Всім привіт! Я себе не показую поки що. Покажи, що ти нарвав.
Прям тайна.
<laughs> Дивіться.
Це, знаєте, щойно відправляли посилки людям, а там біля пошти е, таке дерево, просто ламаються гілки, просто обліплено абрикосами.
Так це одне єдине, вже ж нема ніде.
Да, це вже пізнє виходить. І я такий думаю, зараз зірву собі. Взяв отак собі в п- в пазуху нарвав трошки.
Ага, замазав собі футболку.
Кульочок переклали нормально, заїхали, забрали ще й свої посилки.
Да, а я ще замовила щось, можу вам показати, що я замовила. Дуже класні там.
А іще, а іще у мене украли кота. Він, він хоч і є, хоч і все, ну якби, з ним все добре, але вони його вкрали у мене із сарая.
Та ладно. Іди сюди.
Він ето, він сюди приходить гратися, вони його тут підгодовують, і він не хоче до мене йти в ето, в сарай назад.
Ага. <laughs>
Тому в мене нема киці. Кажу, забирайте його додому, робіть з ним, що хочете.
Ну да, він уже тут. Да?
Саймон.
Артем, ти нас ждав?
Така маленька.
Ждав нас? Він уже.
Да, ми уїхали на машині, без тебе ти спав.
Він уже їхать. Глянь. Нажимай. Нажимай. Не, не нажимається. Давай.
Ну, надо мить, воно це.
Є. <laughs> Все, я відходжу, більше воно не нажимається. Тьом, іди сюди.
Ну, надо мить. Ага.
Та помить надо, да, я б така поїла.
Я з'їв смачно.
Ти витяг з машини ті, що впали?
Да, а, да, я їх, я їх, я їх запустив.
Три штуки внизу, щоб ми їх не роздавили, а тарілку не достав знизу.
Нет.
Ми просто сьогодні цілий день в роз'їздах.
Фух, це точно, знаєте, е, кажеться, що нічого не зробили, але цілий день в машині. Цілий день, то в одне, то в друге. І зараз знову треба їхати. Світла немає?
Нема. Інтернету вже нема.
Чудово. А? М-м. У дев'ять заїдемо.
Що, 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 що? Машину побачив, да?
Все, ага.
Ма, все, все, все.
Ти боявся, йди я ви.
Ма, ма, ма. Оба!
Опачки.
Такі ви мене, ви мене ще не бачили.
Що це за. Що це за мадам так коротко стрижена?
Тьома. А Артем, кстати, йому все равно.
Він навіть не звернув уваги, да.
Да, він даже не поняв. Да? Він дивиться на машину.
Хто там приїхав?
Їхала. Хто там, Міша, да?
Ага. О, Ваня, біжи, вставай, біжи до Вані.
Хто там? Опа, диви!
Біжи!
Ваня! Тьома хоче покататися.
Сідайте всі в кучу туди і катайтесь.
Він уже катався. Ваня на мене так дивиться, як наче на якусь тітку <laughs> другу.
Тітка чужа. Це не наша.
Не, я устав.
Угу.
А, а куди ти їздив на тачки?
А дід отвозив опілки.
А, поня. А пілки діду?
От нього.
Ну, я поняла.
А?
Да, сьогодні я обрізала і покрасилась.
Так а ви ж теж, тьоть Нін, постриглись.
Ну да, ну.
Вроді да, в неї вроді теж довші були волоси.
Ну да.
То я приберусь.
Та ладно, я не буду твою халабуду показувати. Просто Ваня там халабуду свою перестраює. Я кажу, що у нього будуть, дивіться, вже які огірки.
Там що це в тебе розвалилось?
Це він халабуду свою перестраює. Диви, які ти бачиш, скільки буде в нього огірків?
Бачив, щось воно в тебе висохло, Вань.
Хто?
Поливати треба.
Это,
Суха земля,
Земля?
земля.
А, це не.
суха.
Полий і возьми в этом, в сіновалі сіно, ой, солому, застели, і так буде лучше, набагато буде краще.
Ну да. І ось ще.
І будеш нас підгодовувати огірками, вони вже зовсім скоро, дивлюсь, у тебе будуть.
Дивіться. Ну да. Угу.
І е, зараз земля чорна, воно е, тягне сонце і воно горить. Земля горить, і огірок швидко пропаде. А коли ти замульчуєш соломою, то солома жовтенька, вона не так притягує тепло, і огіркам буде краще тут рости.
Ну да. Буде мокріше там.
Да.
Поняв?
І волога триматиметься, і огірок краще рости.
Пошли вже.
Ну.
Так, у нас немає світла. Зараз по-бистренькому покажу. Це фірма Choice. Дуже класні засоби, екозасоби. Ось оце постійно замовляю. Просто ванна завжди блищить. Ну, не тільки ванна, і раковина, і крани. Вообще супер класне средство. Так, це Наталі моя заказала. Перший раз я таке ще теж не брала. Це ми побачили рекламу, да? <laughs> І замовили. Ще не можу сказати, яке воно, будемо пробувати. Тоже, оце постійно ми користуємося таким миючим засобом. Тоже дуже класно, ним можна мити все. Не тільки посуд, можна і пол помити, і, коротше, ну, там можна почитати состав, який у нього. Все. Коротше, беру тільки такий миючий засіб. Ось беремо сразу наперед ще одна банка. І ще одна банка. І це теж молочко для чищення теж класно. Можна і каструлі помити, і печку помити, усе теж помити. І ще один класний засіб для видалення іржі та вапна. Ось так теж дуже класно. Можна ванну мити, все теж ним можна мити. Все, більш нічого нема. Це на бутилочки спреї. А це Артем залишив тут таке. <laughs> Забула сказати, де можна замовити. Можна замовити в мене в Інстаграм. Я залишу посилання, сторіночку мою, де, де це все є. Ти що?
Бери м'ячик.
Ти що, з ним вирішив погратися?
Він мені кинув, він мені кинув м'ячик, я піймав. Я йому кинув, він не піймав, м'ячик отуда вкотився, і він на мене кричить, щоб я йшов, <laughs> його піднімав.
<laughs> Прям кричить.
Ну да, дивись.
У-у-у!
Лови, лови.
О, отак бубух, кажи.
О, папка, да, а це не надо тобі, ні?
Каже, бубух.
Ладно, хай там лежить.
О, не можна в, в этот.
Клумбу, бабушка.
Колюча.
Давай я достану.
Колюча.
Ти що? Конечно, колюча, не кидай сюди. На, а зачем м'яч у піску?
Я не знаю, він кидається м'ячом.
На.
Добрий вечір.
Здрасте. У нас немає світла, нам нічим займатися.
Відвезли одній паявщиці, паявщиці зерно. Кошти ми, кошти ми будемо роздавати осінню, а, а зерно на паї, а, а зерном можна, можна було трошки взяти зараз.
Да. За паї.
Його нема зерна, щоб роздавати, але вони попросили, і продавати нема, але вони попросили трішки, і ми відвезли двісті кілограмів, а завтра ще одній бабусі також відвеземо.
Ну і продавати його нема. Да.
І світла немає, води немає, інтернету немає.
Угу.
І ми нічого не робимо, да?
І ми в піску, коротше, з Артемом. Артему дуже нравиться, коли ми вдвох.
Артемки подобається, да? Куди ти зобка лізе? Куди?
Ваня, дивіться, як накидав оцю кучу. Вони його вже так розтовкли.
Ага.
Просто воно ось все.
Угу. Ей. Куди зобка залізла? А куди зоба залізла?
Акуратно. Оце мені не нравиться. Мені нравилось, як воно було плоске.
Рівнень. Або тут ямка була.
А він взяв його опять накидав.
А тепер таку зробили піраміду, да?
Ну то, щоб Артем не впав.
Пам!
Давай вчити будемо.
Що вчить?
Що, ну, що-небудь. Повторять.
Матюки?
Давай матюки. Буде матюкатися, значить буде балакать.
Будемо матюки вчити. Оп! Оп!
О!
Хто тут газує?
Артем!
От ти божечки.
Яке там каже вчити? Нічого не хоче вчити, да? Ми тільки що пшеницю в Артема витрушували, тепер будемо пісок витрушувати. Давай, розтовчи його, щоб не було той гори.
Хто щас покотиться отуди з гори? Хто покотиться?
А? Хто? О!
О! Хто то прийшов?
Ой!
Хто то прийшов? Кажи. Хто то?
Хто то? Хто то? Артем!
Хто то прийшов? Нічого не хоче казати. Ти чого з нами не хочеш розмовляти? Хто то? Хто то? Як звати? Ну все, залазю.
<laughs> Кажи, й баба хай залазить на гору.
Що, будемо вдвоєм їхати? Я не хочу, щоб в мене і в штанах був пісок.
А чо ти, а чо ти в этих, в шльопках?
А в чому?
Зніми, просто ходи без них. Диви, диви, диви. Бач, йому нравиться.
Що, їхать? Це ж не гора.
Давай, давай, каже, їдь.
Отуди?
Ой, держи. Бррр. Ой, ой. Ти що?
Ой, я не хочу весь піску мокре. Пісок мокрий.
Да.
Ага. Все, я весь в піску.
Ну так не їдь.
Світла нема, води нема.
Да, ще цілу годину не буде. Хай він сам довбеться. Лучше пасочки з ним пороби.
Да. Іди, будемо пасочку робити, іди. Ось у нас є відерце і лопатка.
Диви, йди і пішов, бачиш?
Давай, іди сюди. Ось тут мокрий, я розгріб. Іди сюди. Давай робить пасочку. На лопатку. Набирай. Давай. От сюди. Оп, насипай. Молодець. Давай, ще насипай. Давай, насипай. Сип. От сюди. От сюди. Сип. А тепер так ручкою хлопай. Іди хлопай.
Йому не цікаво так.
Хлопай.
Бачиш, йому він на котування, йому нравиться десь бігти, лізти, а не сидіть на одному місці.
Іди сюди. А хлопать я буду? Дивись.
Да, каже, ти похлопай, а я, а я на гору полізу.
Диви, яка пасочка, глянь. Диви. О, глянь, яка красива.
А ну, подивись.
Подиви. О, яка красива. О, поламав.
Ух, диви на його лицо.
Давай ще зробимо. Будемо робити? Насипай. Насипай. Давай. Сип сюди. А тепер ручкою так хлопай. Хлопай. Молодець, хлопай.
Ой, на голові вже.
О, о. Оп, оп, оп. Все, висипаємо. Давай. А ну дивись пасочку. Отак диви. Диви. Хопа! Є? Хороша.
Давай паску, бах! Роби бах, як ти вмієш. Давай, кажи бах!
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 Кажи. Бах розбив?
О, а.
Ах, ах, о, о, ах.
Ну він взагалі каже бах, коли йому надо, а коли не нам.
Ні, коли щось падає там или это.
Чось. Так і він теж, коли падає, він каже бах!
Ну, я ж кажу, коли щось падає, він і каже бах. Давай, стукай. Ти стукай.
Давай бах, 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 бах!
О, мала... Молодець.
А на голові пісок.
Складаємо. Давай, отак. Сюди, да?
Так, бах!
Давай так, бах, кажи.
Мотоцикл їде і машина їде, він боїться, да?
Кажи бах.
Все, пошли до бабушки, бігом до лавочки, на лавочку, бігом.
Тікаємо. До бабушки тікаємо.
Бігом, пошли, пошли, пошли.
Идем, идем, идем.
Давай, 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 давай.
Ось.
Ваня прийшов гратися в м'яч.
Буцайте Артему. Буцніть Артему. Оп.
Лови, надо, надо ботя будь.
Молодець. Буцай.
Опять мотоцикл деренчить, да? Нема, не їде нічого. Та ти його лапки надо обуть.
Ось вони.
Пошли, боті обуємо, пошли. О, біжи по м'яч. Пішли. Нет, ню-ню.
Обох.
Іди до папи, він тобі одіне боті.
Давай боті обую, йди.
Давай, боті, пошли обуємо.
Іди.
Біжи, біжи, біжи.
От то хвастун малий. А боті обуй.
О, що?
Паш, ой, Кароліна пішла м'ячик брать, да? Каролінка пішла.
Скривився. Пішли обуємо боті. Тьом. Йому не даве, походу. Да? Не даве тобі? Поїхали до папи, поїхали. Давай. Поїхали, поїхали.
Іди боті обую, йди.
Його треба довго уговаривати, його треба хватати і обувати. О, диви, прийшов.
Давай боті обувать, давай.
Давай, папа обує боті, давай, підходь.
Давай ножки обувай.
Надо ви- витруси, витруси, витруси ножку. Та ти її так запхнув з піском.
Е? От то коли продув. Скажи, я зараз на пісочок стану, вони будуть повні. Все.
Ага, давлять, ні?
О. Ні.
Все, помчав. Е, куди ми? Туди на той двір ідемо чи що? Я вже за тобою не встигаю. Я, я вже біжу. Да?
Да, а я? Ням-ням. Дивись, я буду ням-ням.
Не хочу.
Дивись.
Так як нам нічого робити. Кажу, пішли хоч поїмо крижовника.
Ну.
Да?
М.
І Андрій побачив, що груша є спіла. Будеш їсти? Це ж він не їв ще грушу, да? А ну?
М.
Ні? Чи смачне?
Це беребоск масляна.
О, боже, запомнив.
Так я знаю сорта. Пробуй, смачно.
Та я хотіла якби то помідор з'їсти.
Йому спо... А мама спробує.
<laughs> Мама. Ні, я таку не люблю.
Кусай.
Ну, така, як каша якась.
Ну, масло, да. М.
Мені, я такі не люблю, не нравиться мені.
М.
А чому?
Вкусно?
Одійди з перця.
От то ще.
Я тут його пополола.
Ой, тут дивіться. Воно все померзло в цьому році. Але декілька груш зависло на дереві.
Ну да. Ага.
А на оцій талгарській красуні трошки більше. Я взагалі думав, що їх не буде, але трішки є.
Ну да, я теж думаю. Ну так оці мені смачніші.
Воно, да, ці сочні, кусай.
Угу.
А дитинки нашій усе подобається, да?
Ну да, фрукти і ягоди він любить.
Отут ми грушку зірвали, да? М-м, яка смачна. Смачна?
М, Добре, добре, да?
М-м. На.
Ти йому без шкурки даєш?
Со шкуркою.
Так вона тверда, наче.
Ну і то. Вкусно мені, да?
А дивися, ще й впала.
Угу.
Я вже хочу перець, може вже можна його рвати?
Можна, а чого ні?
Такий він не дуже, не дуже здоровий, звісно.
Він же ж горить на этом. На сонці горить.
Десь я бачила, тут гарні, наче були.
Ось дивись.
Ось, дивись, який малий кущ, чотири штуки.
Чий? Оце ж він горить на сонці.
Диви, їх, мабуть, можна зірвати. Давай грушу, каже.
Ням-ням.
Ням-ням.
Оп. Ммм, яка смачна, да? Ось дивись.
Тьом, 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 ні, нельзя. Що, ти рвеш уже?
Да.
Ну, ну, ні, Тьом, нельзя. У нас нема карманів.
Ось.
О, диви.
У, какий пе. Нет?
Ні, не рви, хватить, в нас же ж є, ми купили.
Не надо рвать, кусай.
М.
На. А ось, бачите, горить на сонці. Просто і так на кожному кущі.
Угу.
І ще ням. Отут кусай.
Диви, понравилась груша.
Ммм.
Ну, нічого собі.
Смачно.
<laughs>
Який молодець, усе їсть. Тув, тув згоріла.
Ні, це не помідор, він каже дор.
А.
Це не помідор. Помідор ось, дивись.
Воно покра... Воно покрасніло ось, і він, это, бач, згорів.
А, він думав, що помідор.
Дор?
Ні, фу.
Фу, кака, да?
<laughs> Перчик, а то грушка. Грушка ням-ням.
Ні, ще не спіла. Пошли ягодки їсти.
Пішли.
Йдемте, ми вам покажемо, які у нас залишились ягодки, да?
Та ми вже показували, наверное.
Йдем.
А, це ми давно показували.
Йдем. Идем, идем. Идем, идем, ням-ням.
Ням-ням-ням, дай, каже йому ням-ням.
На. Ось. Ні, то зелені розпробував.
Ага.
На. Ні, то ось, на, кусай. Оп.
Класно?
Вкусно?
Ням-ням-ням-ням.
М-м-м-м, да?
Не видно крижовника, надо вдень.
Так вспышку включай.
Зараз. О, точно, з пишкою видно.
Давай я буду лізти.
<laughs> Давайте, воно ж колюче.
Ну і що? Ну да, вони вже тут під деревом його не видно.
Тьом, стоп, стоп, стоп.
Ну, о, єдиний, єдиний плюс від того, що він під деревом, те, що він не згорів.
Це треба світить. Ну.
А дуже, це дуже смачний е, агрус.
Ням. Ну, він уже, диви, який чорний став уже.
Да, мені вообще. О, диви, який красивий.
М-м.
М? Да, ні, оце треба відривати.
На хвостик і, і, і эти одрывай.
На. На, бери.
Ням-ням-ням-ням.
Да, ням-ням, зараз будемо ляля. Ням-ням. Вкусно тобі все, да?
<laughs> Пританцьовує.
На.
Ням-ням.
На.
Угу.
Каже, давно ми нічого не їли з куща.
Все з куща. Зараз будуть писати, як завжди. А як ви їсте з куща? А я вам трішки розповім істо...
Ну, поки що нормально все. <laughs>
історію з нашого дитинства. Ми йшли е, гуляти.
Ну да.
Зараз, е, зараз е, часи не ті, і діток е, батьки... О, комар тебе вкусив!
Ай, да, тут кусають, надо тікати.
На! І дітей не так нянчили, як зараз, що не відпускали гуляти зовсім.
На, ми, мені кажется, самі себе нянчили.
Ми, ми з п'яти чи шести років гуляли весь день самі.
Ну да.
Їли ми там, не їли, нікому не було цікаво. Е, і я себе пам'ятаю, ми хлопцями, ну якби, ходили, ходили гуляти, а тоді, як хотілося їсти, ми могли піти на ферму, зловити голубів, пожарити їх на кострі.
<laughs> Це кошмар. Ні, ну ми так і не робили.
Ну ви дівчата, а ми хлопці, придурки.
Ну да, да. <laughs> Так, комарі не гризуть його.
Да? І нормально виросли, не, не хворали, нічого страшного. На. Да?
Ням-ням.
Ням-ням. Нічого страшного не відбулося. А тут, а тут ягодка з кущика.
Колючка.
Ну, ви кажете, що на неї може сісти хто завгодно.
Ну да, муха, типа павуки.
Але знаєте, сьогодні... О, муха, комар опять тебе вкусив.
Б'є.
Сьогодні ми бачили, ми проїжджали, і біля магазину людина вигру... ну, тобто вигружала хліб у магазин.
Ах, ох, це капець.
А тоді, а тоді ящики, в яких був хліб, ну, пусті, звісно, але все одно, просто на землю поставив.
Що ти робиш, Тьома?
А що на цій землі? Сюди могла і собака і, на, і, на, на, і помочитись, і наваляти, і, і що завгодно могло бути.
Да.
А він туди ставить ящики з хлібом. А тоді, да, хліб, оцей печений кирпичик, він без, без кульків.
Хліб без пакетів. Кирпичик. Да.
Опять? Тому о, ягодка, ягодка з куща – це не саме страшне, що може з нами бути. Да? Все, треба тікати, бо нас усіх з'їдають.
Да, вже комарі гризуть. Ну, зараз, не дай Бог, його ще покусають.
Все, маши всім пока.
А ну.
Не, мама з другої сторони.
Я тут, я тут. Все.
Маши.
Махай, пока.
І воздушний. Ось так вам всім, отак.
Давай, каже, всім дякуємо за перегляд. Будемо до вас повертатися, да, Тьом? Каже, всім пока-пока, Тьома.
Ластушка. Ням, скажи, отстаньте від мене, скажи, я вас всіх люблю, всім пока.
Все. Пока-пока-пока.
<gasps>